Дякуємо учням другого класу за таке чудове відкриття нашого різдвяного свята. Із колядками-щедрівками «Ой ішла колядочка» та «Колядочка-щедрівочка». Вчителі пані Антоніна Танчій та пані Соломія Козій та асистенти пані Оля Браїляк та пані Марія Ісканій. Наступними учні 6 класу підготували різдвяні вітання та колядку «Коляда іде», вчителька пані Тетяна Павлищик. Поки учні готуються, я хотіла на хвилинку вашої уваги. Ми просимо, будь ласка, всіх батьків залишатися на своїх місцях і можливість сфотографувати ваших діток буде після різдвяного концерту, будь ласка. Дякую.
Багата і щедра наша українська земля своїми полями, лісами, ріками та дібровами, багата на хліб і пісню. А ще наше багатство – це наші традиційні обряди та народні традиції. Веснянками та гаївками вітали люди прихід весни.
Коли приходили жнива, співали обжинкові пісні. Минули обжинки, все поскладено в комори, можна відпочити. Напередодні Нового року дзвеніли по всій Україні колядки та щедрівки.
Потім, коли на Русі запровадили християнство, ці дні співпали найвеличнішим святом християн – народження Ісуса Христа.
Згадаймо ж нині разом всі різдвяні свята чарівні, щоб святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а святвечір засівали зерном у світлиці нам усім.
Сипле і сипле сніжок за вікном, вечір тихенько на землю зійшов. Чом це так сьогодні так зіроньки сяють, ніби радіють і нас веселяють?
Так ясно зірка засвітила у ніч зимову за вікно, бо добрим людям сповістила, Різдво святе до них прийшло.
Збереться вся сім'я щаслива і запалять свічку, а добрий тато зайде в хату з снопом пшениці в руці.
Чекає же кутя медова, щебечуть діти, чути сміх, під миготливий тихий вогник, молитва Замовиться за всіх.
Виходить місяць із-за хмари і заглядує у вікно до української оселі. Сно свято радісне прийшло, зветься свято це Різдво.
А чом пшеничний сніп завзято прийшов сьогодні в нашу хату? Бо чесний це дідух, у ньому предків славний дух.
Дідух єднає у святвечір живих і мертвих за столом. Це символ хліба, символ праці з давніх часів до нас дійшов.
Аж та кутя стоїть медова, із медом, маком є й горіх. Так справді ця страва святкова, знак злуки членів роду всіх.
А нащо сіна ми поклали під скатертину на столі? Щоб люди завжди пам'ятали, спочив Христос колись у яслі.
Хай стелить зима білий сніг по стежках, прикрасить нам землю на свята. Хай прийдуть до хати, хай прийдуть з колядками в хату до нас, Ісуса Різдвом прославляти.
У кожному домі, де радісну звістку янголи принесли, будем звінчувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Ісуса славити, будем колядувати. Коляд, колядин, я у батька не один, по коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок.
Колядин, колядин, я у батька не один. У порваній кожушку винесіть мені пампушку.
Мандрує зима по Вкраїні, дарує і радість, і сміх. Тоді завітають у хату малі сівачі на поріг.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. На щастя, на здоров'я, на Різдво і Новий рік.